От я тобі скажу, що якщо з цих 180 мільярдів, які вкрали, от відверто розграбували, дали десяту частину.
Ти маєш на увазі, Слав, 180 мільярдів доларів, які нам прийшли, так?
Так, ті 180 мільярдів доларів, які були надані Заходом Україні, якщо б вони хоча б десяту частину дали на виготовлення власної зброї, ми б зараз говорили з тобою про інші речі. Ми б говорили, а чи не піти нам на Ростов, на Москву, де буде підписуватися капітуляція Російської Федерації. І ще раз кажу, десята частина. Просто на дрони, які Резніков в 22 грудні 22 року не міг зрозуміти. Зараз Умеров, ну і ще раз кажу, вони були змушені, тому що немає добровольчого руху. Мотивацію повністю вбили. Я чому говорив, що характер війни повністю змінився? Тому що той золотий запас, який у них був, вони за 3 роки розтратили. І зараз вони просто змушені хапатися за оці, так почніть давати гроші. Все, що треба від вас, просто менше красти. Не то, що не красти, а менше красти. І все. Розумієш? Навіть цього не... І це ж ну, рятівне коло для України. Ти говориш, Європа. Європа готова давати в кредит гроші. В чому і полягає загроза? Що їм гроші в руки давати не можна. От чому я хвилююся? Їх треба давати або напряму на виготовлення зброї, або вже у вигляді зброї. Все, що ви дасте нашим чиновникам, які не понесли відповідальність за 3 роки, буде розкрадене, а ми з вами будемо змушені Європі потім повертати.